Дивіться в випуску. Аварія в Першотравневому кар'єрі. Перекинулася вантажівка. Постраждали чотири людини.
Співробітниками поліції з'ясовуються усі обставини справи.
Мурали та квіти. Містяни самотужки облаштували свої двори.
Наприклад, посадити квіти, поставити лавку або просто взяти фарбу та додати яскравих кольорів сірим та нудним стінам.
Про ай ті-технології доступно. Учні волонтерської програми розробили власні мультфільми та ігри.
І на базі цього вона може сама розробляти гру.
Подробиці далі. Мої вітання всім глядачам Першого міського. Прямо зараз розповімо про всі найважливіші події цього дня. В студії працює Владислав Новіков. Починаємо. Центральна Україна за Зеленського, Західна за Порошенка. Національний екзитпол повідомив результати голосування першого туру президентських виборів по регіонах країни. Так, на Заході найбільшу підтримку отримав чинний гарант Петро Порошенко. Далі йдуть Володимир Зеленський та Юлія Тимошенко. В центральному регіоні найбільше голосів у Зеленського. За ним Петро Порошенко та Юлія Тимошенко. Такі ж результати і на півночі країни. На півдні найбільшу підтримку отримав Володимир Зеленський, а от на другому місці за кількістю голосів йде Юрій Бойко, третім – чинний президент. Майже аналогічна ситуація і на сході України, тільки трійку замикає Олександр Вілкул. Також соціологи повідомили кількість виборців за віком. Лише сорок відсотків молоді від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти років проголосували тридцять першого березня.
Рівень активності інших соціально-демографічних груп, вікових груп був помітно вищим. Серед тих, кому від тридцяти до тридцяти дев'яти років прийшли на виборчі дільниці шістдесят п'ять відсотків, серед тих, кому від сорока до сорока дев'яти років сімдесят один відсоток, серед п'ятдесяти, п'ятдесятидев'ятирічних сімдесят три відсотки і серед тих, кому шістдесят і більше років сімдесят відсотків.
Дебати на Олімпійському. В національно-спортивному комплексі «Олімпійський» офіційно повідомили, до них надійшли запити від штабів Порошенка і Зеленського на проведення дебатів. Чинний президент призначив на дві дати – чотирнадцяте і дев'ятнадцяте квітня, а шоумен тільки на дев'ятнадцяте число місяця. Наразі на підприємстві ведуть перемовини із представниками обох кандидатів з приводу можливих публічних дебатів на території стадіону. Нагадаю, Петро Порошенко першим покликав на теледебати перед другим туром Володимира Зеленського, на що шоумен погодився. Але при цьому він висунув умову, що дискусія між опонентами відбудеться на стадіоні Олімпійський та кандидати повинні здати аналізи на алкоголь та наркотичні речовини.
Відбирати квартири в злісних неплатників за опалення. Все має бути законно і через суди. Про це заявив мер Юрій Вілкул на засіданні виконкому. Найбільші борги за опалення в квартирах, в яких ніхто не мешкає, але вони вважаються приватною власністю, їм проходять платіжки за опалення. У теплопостачальних підприємствах заявляють, що будуть подавати до суду за виставлені рахунки, аби стягнути борги. Наразі населення винне теплопостачальникам один мільярд вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Про це заявив віце-мер Кривого Рогу Олександр Катриченко. Він додав, лише за цей опалювальний сезон борг населення виріс на п'ятсот мільйонів гривень. Якщо за літо мешканці міста не сплатять по рахунках, то наступний опалювальний сезон вже можна називати таким, що під загрозою. Нагадаю, опалення в Кривому Розі почали відключати в ніч на понеділок. Саме тоді настала третя доба, коли середня температура повітря перевищувала вісім градусів тепла.
Начинаем готовиться дальше. Работы на самом деле достаточно много. Не знаю, больше или не больше, мы все время что-то выдумываем новое, но, к сожалению, цифры на сегодняшнее утро, даже не на сегодняшнее, а на пятое ноль четвёртое, говорят об одном. Миллиард восемьдесят пять миллионов гривен за тепло населению. То, считая отопительный сезон, вспоминая последних несколько лет, то следующий отопительный сезон, я не знаю, что надо будет сделать, чтобы его, чтобы он начался. Ну, для всех, независимо от формы, собственности, от всего остального.
Більше двадцяти мільйонів гривень для майже п'ятнадцяти тисяч криворіжців. Саме стільки планують виділити з місцевого бюджету для соціальних виплат містянам. Серед них майже шість з половиною мільйонів гривень призначені на підгузки для сімей з дітьми з інвалідністю. Більше тисячі родин отримують по п'ять тисяч гривень. Також більше п'яти з половиною мільйонів гривень виділять на компенсацію за тепло та водопостачання для одинадцяти тисяч містян. Загалом таку допомогу отримали майже дев'яносто тисяч криворіжців. А для героїв України та героїв праці виділятимуть гроші на паливо для авто по п'ятдесят літрів щомісяця.
До кінця квітня допомогу отримують сто тридцять п'ять фронтовиків Другої світової війни, безпосередніх учасників Великої Вітчизняної війни, триста дев'яносто три воїнів-інтернаціоналістів. З початку року таку допомогу отримали вже тисяч, майже дві тисячі чоловік. Тисяч, більше тисячі учасників бойових дій на сході України. З початку року більше двох тисяч воїнів вже отримали виплату. І прийом документів на ці, виплату одноразової допомоги фронтовикам продовжується.
За права робітників першого травня відбудеться марш профспілок. Про це розповіли представники громадських організацій на прес-конференції дев'ятого квітня. Вони кажуть, хода пройде в перший день травня від квіткового годинника уздовж проспекту Металургів. Остання зупинка – один з криворізьких рок-клубів. Там марш завершиться благодійним концертом. На ньому виступлять криворізькі гурти. Вхід платний, але організатори обіцяють направити гроші на лікування робітників ArcelorMittal Кривий Ріг, які постраждали внаслідок викиду пари.
Хочемо зазначити, що е, так як у нас ситуація в країні е, ну, соціально погіршилася в порівнянні з минулим часом, і ми вважаємо, що ну, працівники металургійної галузі вважаємо, що ну, час, час нам не відставати від інших країн, е, так як в Європі економіка працює, налагоджений бізнес, малий, середній, а у нас в Україні тільки представлений великий бізнес наразі. Тому наша задача, головне як робітників, так і профспілки, і взагалі профспілкового руху, це підняття заробітної плати. І будь-які всі наші заходи направлені на нагадування власникам, що треба дотримуватися навіть норм Конституції.
Аварія в кар'єрі десятого квітня у кар'єрі Першотравневий перекинулася вантажівка, яка перевозила робітників. Постраждали чотири людини. Подія сталася близько одинадцятої години ранку. Перекинувся КАМАЗ, який перевозить працівників. За попередньою інформацією, у машини відмовили гальма. Авто впало на бік. Через удар при падінні постраждали чотири людини. У однієї жінки перелам руки, інші робітниці отримали забиття. Цей автомобіль належить підрядній організації «Кривбасвибухпром».
Вказаний факт наразі зареєстровано у порядку, передбаченим чинним законодавством. Співробітниками поліції з'ясовуються усі обставини справи.
Затримали з наркотиками на мікрорайоні Сонячний. Поліцейські знайшли в молодика метамфетамін у шкарпетках і марихуану в рюкзаку. За словами затриманого, коноплю він вирощував самостійно для себе, а так званий фен знайшов у закладці та вирішив забрати, аби вжити. У затриманні брали участь оперуповноважені карного розшуку та слідчі Криворізького відділу поліції. Вилучені заборонені речовини за цінами так званого чорного ринку можуть коштувати близько п'ятдесяти тисяч гривень. Затримання провели в рамках спецоперації по боротьбі з наркоторгівлею в Кривому Розі, яка розпочалася ще в середині березня. Нагадаю, майже за місяць криворізькі правоохоронці затримали близько сотні драгдилерів та вилучили чималу кількість наркотиків у всіх районах міста.
Мурали, квіти, поробки. З підручних матеріалів двори Кривого Рогу оживають разом з цвітним, з цвітінням дерев. Містяни власноруч створюють затишок біля своїх під'їздів, а деякі навіть всередині. Дехто посадив квіти, хтось встановив паркан, і таким чином двори стали яскравою плямою на фоні сірого Криворіжжя. В деяких з них побувала й Олена Трунова.
Зробити свій двір європейським можна, але для цього треба щось зробити. Наприклад, посадити квіти, поставити лавку або просто взяти фарбу та додати яскравих кольорів сірим та нудним стінам. Пам'ятайте петриківський розпис на трансформаторній будці. Та то ще квіточки, бо незабаром біля неї художники завершать роботу над новим, більш масштабним муралом. Ось ця будівля теплоцентралі нині поступово перетворюється в український дворик.
Наше місто є суто таким промисловим, сірим і доволі мало в нас яскравих якихось певних місць, де можна було б зробити просто селфі, пройти і щоб твій настрій покращився. Тому і це дуже модно наразі по всьому світу, і ми хочемо, щоб і в Кривому Розі теж ми долучалися до цих модних тенденцій.
Усе це ініціатива пані Світлани. Саме вона взяла під свою опіку двір біля свого під'їзду. Усі ці поробки, годівниці, паркани і навіть висаджені дерева. Довга та кропітка праця тендітної білявки. Навіть сучасний сквер біля багатоповерхівки також її робота.
Все начиналось с нашей придомовой территории только вокруг нашего дома, там в пределах двадцати метров. А потом пошло-поехало. Потом мы уже захватили пятьдесят метров, сто метров, двести. Сейчас уже, в принципе, границ нашего двора не существует.
Сусіди в захваті, говорять, раніше двір був звичайний, а відтепер чи не найкращий у місті.
До було дуже погано. Все было серое, цветов не было. Мы ж как заехали, вот это получается сколько, лет шестнадцать, наверное, я точно не знаю. Здесь вообще все было серо, все не очень. Они деревья высадили.
А поряд ще один цікавий двір, але його особливість – це більше під'їзд. Вже підійшовши до нього, розумію, що тут живе художник. А зайшовши всередину, взагалі мову втрачаєш. Ідея перетворити стіни парадної у музей виникла у мешканки дому Тетяни, а підтримав її сусід-художник. Два тижні роботи і під'їзд просто не впізнати.
Я обратилась к нему, чтобы он себе так по свободному времени на досуге м, сделал все красиво. Пожелания были мои в плане того, что я хочу, что-то мне хотелось, чтобы было такое что-то из мультика.
Але щоб створити затишок біля власного житла, не обов'язково робити такі кардинальні зміни. Ось це двір вже в іншому районі, вулиця Кропивницького, сімдесят третій будинок. Як пояснили місцеві, одна пані, яка тут проживає, завжди піклується про двір. Садить квіти, робить власноруч паркани, фарбує усе. І ось цей цікавий куток також її рук справа.
И я была приятно поражена, что человек это сделал сам, своими руками.
И настолько, ну, меня поразило, что это вложена душа, сердце.
До створення затишку долучилися й діти. Звичайними акварельними фарбами та олівцями розмалювали стіни одного з під'їздів.
Когда пришла со школы, я там и до выходных тоже рисовала с папой, и с соседями. Мне очень понравилось рисовать разные рисунки.
Більшість каже, чому я повинен робити щось біля власного під'їзду? Це справа рук сусідів або комунальників. Але тут скоріше подіє золоте правило. Хочеш змінити світ – розпочни з себе. Олена Трунова, Роман Кравченко, Перший міський.
Новий пам'ятник у металургійному районі з'явиться меморіал героям Чорнобиля. Його встановлять до річниці вшанування ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Композиція складатиметься з двох стел, які символізують катастрофу та її наслідки. Автор ескізу пам'ятника Володимир Токар на новий меморіал витратили близько мільйона гривень з місцевого бюджету. Зараз тривають роботи з установки комплексу. Мультфільми та міні-ігри. Учні волонтерської програми «Код Клаб» показали плоди свого навчання. Зустріч пройшла в сімдесятій школі. Діти продемонстрували короткі мультфільми, зроблені на заняттях по ай ті-технологіям. Саме навчання для них проходить раз на тиждень і цілком безкоштовно. Всього цьогоріч до програми «Код Клаб» долучилось близько ста учасників. Вона в Кривому Розі працює вже півтори роки. Її мета – зробити навчання комп'ютерним технологіям доступним кожному.
Це доповнення до звичайної школи для того, щоб дитина більш детально зрозуміла, як працює проєктна діяльність і як можна досягти мети кожного окремого заняття. Тому що кожне окреме заняття, воно фактично сплановане так, що дитина або робить мультфільм, або якусь фазу мультфільму, або навіть елемент гри. І на базі цього вона може сама розробляти гру.
І на цьому випуск новин завершено. В студії працював Владислав Новіков. До зустрічі на головному телеканалі міста.